Занурення у море, евакуація людей, пошук мін та речових доказів. Усе це день у день виконують одеські водолази. З повномасштабним вторгненням роботи в них побільшало. Втім, на це рятувальники не скаржаться. Вони проходять тренування, вчаться працювати на новому обладнанні та завжди готові до порятунку людей. Про сміливість та відданість одеських водолазів розкаже Олександра Ченкова.
З грузами, щоб водолаз міг працювати під водою. І також на ньому закріплений балон з аварійним повітрям.
До занурення рятувальники готують Олександра. Спорядження важить чимало, тому потрібна допомога кількох людей. Під водою одразу перевіряють повітря.
Как воздух? Спускаем камеру.
Найголовніше в зануренні не лише кисень, а й зв'язок із командою.
Цим кабелем ми подаємо повітря і е, зв'язок, щоб ми мали зв'язок.
Водолаз повертається на суходіл. Звітує, морське дно чисте. Олександр несе службу у Де Ес Ен Ес півтора роки. Чоловік одним із перших прибув до Херсону на ліквідацію наслідків підриву окупантами дамби Каховської ГЕС. Окрім пошуку вибухонебезпечних предметів під водою, основна робота полягала в евакуації постраждалих.
Я в ці дома в водолазному спорядженні заходив, дивився, де кому потрібна допомога, і є лі потопельники, чи якісь тварини. Людина займається цим дуже самовіддано і з метою пожертвувати чимось, аби надати допомогу іншим.
В команді з водолазом працює рятувальник Віктор. Він допомагає проводити експериментальні спуски, перевіряти спроможність спорядження та нового обладнання. От як, наприклад, надводного дрону, який передала Україні Німеччина.
Використовується отакий легкий джойстик, як е, звичайна е, машинка, на якій можна грати, так і управляти цим дроном можна. Далі є ще обладнання, тут джі пі ес-блок, збирається отака антена.
Віктор також евакуював людей після підриву окупантами Каховської ГЕС. Завдання було для чоловіка особливим, бо Херсон – його рідне місто. Там із родиною довгих півроку жив і під час окупації.
Коли вже стали умови, ну, як вам сказати, вже не можна було витримати цього. І ми евакуювалися через Мелітополь, Василівку.
Віктор розпочав службу у Де Ес Ен Ес вже в Одесі. Каже, в армію не взяли, тож став рятувальником. За прикладом дружини, яка ще у Херсоні працювала в Де Ес Ен Ес навіть під час окупації. Одразу після звільнення рідного міста жінка повернулася туди на службу. Тепер подружжя хоч і в різних містах, але разом роблять усе для наближення перемоги.
Ти інколи переступаєш через себе і виконуєш основну задачу, ти повинен допомагати людям. Так як, як ми були в Херсоні теж, Були обстріли, але ми працювали. Тобто наша основна задача була допомогти евакуювати людей.
Про сміливість та відданість одеських рятувальників якнайкраще говорять цифри. Тільки після підриву Каховської ГЕС службі Д С Н С вдалося евакуювати близько трьох тисяч людей. Що вже й казати про тварин. Самі вони себе героями не вважають. Лишень хочуть щодня вдосконалювати свої навички, аби завжди бути готовими прийти на допомогу. Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.